У Львові триває виставка МОТ. Модуль тимчасовості на площі Гасина. Простір МОТ – це спеціальна конструкція із 27 модулів, які утворюють відкритий хол та окремі зали всередині, а також кілька терас. Основою простору стане виставка сучасного мистецтва, створена спеціально для цього проєкту куратором Фабрісом Бусто, арт-критиком та головним редактором Balls Art Magazine. На двох поверхах представлять роботи 28 митців з України, Франції, Сполучених Штатів, Швейцарії, Південної Кореї, Португалії, Іспанії, Індії та Албанії. Серед них, зокрема, полотна, скульптури, інсталяції та аудіовізуальні роботи. Тема виставки – тимчасовість. Ціль проекту – це допомогти у відновленні культурних об'єктів, які постраждали від воєнних дій. Для цього команда формує спеціальний фонд, що поповнюватиметься із продажу квитків, речей у історії, а також робіт митців на благодійному аукціоні. На сайті проєкту вказано, що модуль тимчасовості – це тимчасовий культурний простір від Dont Take Fake, створений з міжнародною командою, до складу якої входить понад 100 осіб. Це їхня спроба зафіксувати плинність життя та його часу у мистецтві, показати невизначеність і водночас підтримати бажання продовжувати жити, творити та боротися. Команда хоче показати світові, що навіть під час війни та постійних загроз в Україні не лише переосмислюють своє минуле, борються за сьогодення, а й думають про майбутнє, зокрема про культурне майбутнє країни. І ще одна мета – зібрати кошти на відновлення культурних інституцій, які постраждали внаслідок російської агресії. Центральна подія МОТ – це виставка сучасного мистецтва, створена спеціально для цього проєкту. Окрім виставки, яка триватиме 3 місяці, в модулі тимчасовості проведуть також серію кінопоказів, перформансів, лекцій та дискусій, надавши ще одну платформу для голосу української культури. В просторі також працюватиме Gift Store, де можна буде придбати мерч проєкту або речі зі спеціальних колаборацій МОТ та українських брендів і митців. Усі гроші з продажу вхідних квитків і прибуток з Gift Store йтимуть у фонд МОТ. Із цього фонду вони фінансуватимуть відбудову арт-інституцій та пам'яток, зокрема музеїв, які наприкінці проєкту обере команда модулю тимчасовості, і залучені спеціалісти зі сфери культури. Залежно від зібраної суми та розмірів пошкоджень, вони обіцяють підтримати один або кілька об'єктів. Також на сайті ви можете знайти маніфест від Don't Take Fake, і зараз я вам його зачитаю. Тимчасово окуповані регіони, тимчасово розділені родини, статус тимчасового захисту і, врешті, тимчасова війна. Тимчасовість усього навкруги дає нам поштовх до руху, адже будь-яка тимчасовість має своє закінчення, а за нею новий вектор для дій. Тому ми не чекаємо, коли прийде той самий момент, а й надалі займаємося тим, чим завжди – культурою. Понад 10 років команда Don't Take Fake втілює в Україні глобальні культурні та спортивні проєкти. І тепер ми так само вирішили створювати, адже саме створення – це потужний сигнал для світу в часи, коли протягом багатьох місяців Наша країна зазнає найбільших руйнувань з часів Другої світової війни через російські атаки, тому ми будуємо навіть тепер, коли для цього максимально несприятливі умови. Модуль тимчасовості – це простір, у якому наша команда поєднала зусилля архітекторів, інженерів, митців, дизайнерів та локальних брендів. В часи, коли мистецтво вимушено ховають від розкрадання і вибухів, ми вирішили відкрити цей унікальний за формою і наповненням об'єкт, який буде доступний кожному, щоб про країну ще більше говорили в контексті сучасного мистецтва, архітектури та дизайну. У всіх власних проєктах нашої команди Don't Take Fake ми працюємо з тим, щоб представити на одній платформі українців та іноземців, дати їм додаткову можливість знайомитися і створювати разом, впливати одне на одного, надихатися прикладами. Для нас Україна – це частина глобальної культури, тому у проєкті МОТ не одна країна і навіть не один континент. МОТ – це один з приводів говорити саме про культуру в Україні і не лише в контексті війни. Це привід підкреслити її сильні сторони і посилити те, що вже напрацьовано за роки. Тому ми залишаємося вірними собі та прямуємо до цілей, підіймаючи планку тільки вище. Попри війну, ми об'єднали понад сотню людей, які працюють не за класичними правилами, не у звичні строки, щоб зреалізувати задумане, бо не хочемо відкладати кращі часи. На сайті також можна знайти коментар від куратора. Він каже: «Мистецтво – це те, що робить життя цікавішим за мистецтво». Так писав французький художник і поет Робер Філью в 1980-х роках. Це спосіб сказати, наскільки митці вкорінені в реальності та наскільки вони дозволяють нам гостріше бачити суспільство та світ таким, яким він є. В цьому сенсі художники мають силу майже медіумів. Також автора завжди вражало те, що в світовій історії, у всіх країнах, у всі епохи митці продовжували творити навіть в часи війн, жахів, варварств. Характерною рисою людини порівняно з усім живим є те, що вона творить. Творити і є жити. І зіткнувшись з цією війною, цим вторгненням росіян в Україну, цим неймовірним варварством, митці з усього світу відгукнулися на пропозицію автора взяти участь у цій виставці, яку він сам називає не опором, а самим існуванням. До того ж, команда побудувала цю виставку в надзвичайно короткий термін і без усіх звичних операцій. Були складнощі в транспортуванні, неможливість застрахувати роботи тощо. Усі митці були зворушені проєктом МОТ, енергією та непохитною рішучості всієї команди. Ця виставка створена в форматі розмови між 28 митцями-учасниками та відвідувачами на тему тимчасовості, крихкості цього часу, який є підвішеним, невизначеним і може призвести до будь-чого, адже ніщо не є застиглим чи остаточним. І саме ми створюємо цей час, як от робота митця GR у Львові, яка стала обкладинкою Time, і яка зображає маленьку усміхнену дівчину, фото якої є підвішеним, а потім оживає завдяки сотням українців.
Цей партисипативний, як завжди, OGR твір є метафорою того, що ми всі повинні бути дійовими особами у виборенні свободи для України. Якщо є відчуття реального, то це обов'язково тому, що є відчуття можливого, писав віденський філософ-романіст Роберт Музіль. Митці показують увесь сенс можливого, як от Філіп Коньє, який у своїх картинах «Півонія 4» та «Троянда» розкриває їхнє життя та красу, або як Марія Куліковська, яка у складках часу, у складках пам'яті підкреслює, що застигле все, ще здатне кричати. Таня Моро заявляє про це голосно й чітко, написавши «Я не була народжена для того, щоб підкорятися». І надія все ще є, як у Гіслена Бертолона, який змушує золоте листя проростати зі стовбура мертвого дерева, символізуючи цим відродження. Життя є навіть у руїнах Києва, в яких іспанський художник Пабло Вальбуена хоче побачити світло. Життя – це довга подорож, іноді підживлена вигнаннями і міграціями, які є універсальними, про що нам нагадує кореянка Кім Соя. Але для того, щоб мистецтво існувало, варварство було переможене, а свобода відновлені, боротьба людей і митців має бути постійною, і вона повинна мати своїх героїв, яких зображає португальський вуличний художник Вілс, та універсальних бійців, таких як скульптури американця Клеона Петерсона, що, здається, походять одночасно з Греції, стародавнього Єгипту та вулиць сучасного Нью-Йорка. Це час, який повторюється до безкінечності, як у захоплюючому фільмі всесвітньо відомого албанського художника Анрі Сала, який наче у театральній постановці показує 1395 днів, коли Сараєво було під прицілом снайперів. Це фільм, в якому одна і та сама сцена повторюється знову і знову, як жахливий час, що ніколи не закінчиться. Час невагомо повторюється і у надзвичайно відомому Soundwall Collective про Чорнобиль, де голос і слова Патті Сміт огортають нас красою. Час – це квант. Він формується, деформується та перетинає минуле, сьогодення, майбутнє у роботах Нікіти Кравцова та Романа Мініна. Ні, час в Україні не зупинився, і життя та щастя все ще тут, прямо перед обличчями варварів, що символізує таке просте та прекрасне маленьке коло життя, пруннурі. Скульптура, яка ніби говорить нам про те, що ми народжуємо, створюємо щось не за 9 місяців, а протягом всього життя, усіх наших життів. Фабріс Бусто. Час роботи виставки в будні з 13 до 20:00, у вихідні з 11 до 20:00. Також на сайті вказано, що в окремі вечори будуть проводитися спеціальні події, і під час них експозиція не працюватиме. Детальніший розклад та квитки можна придбати на сайті Concert.ua або прочитати на головному офіційному сайті модулю тимчасовості. Також хочу сказати вам про вартість квитка. При вході рекомендують оплатити стандартну вартість квитка, рекомендовану ціну за квиток 200 гривень, але не обмежують, тобто якщо ви хочете оплатити більше або менше, ви, звичайно, зможете це зробити. Тож закликаю львів'ян та гостей міста змістовно провести час та відвідати цей благодійний проєкт. Таким чином ви зможете долучитися до відбудови та відновлення культурних об'єктів в Україні, які постраждали від російської навали. Напевно, настав час попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити наших наступних відео.